Служба безпеки України нейтралізувала масштабну агентурну мережу ФСБ, яка діяла у 6 областях держави. Правоохоронці затримали 9 російських агентів у Дніпрі, Запоріжжі та Сумах, а ще у Донецькій, Одеській та Кіровоградській областях. За даними слідства, підозрювані готували удари по українській території. Для конспірації вони діяли окремо, але замикалися на одного кадрового співробітника ФСБ. Його особу вже встановлено. Серед фігурантів дві чиновниці, екс-співробітник розформованої міліції, менеджери та студент університету.
За вказівкою російського спецслужбіста агенти збирали координати для вогневого ураження сил оборони та об'єктів критичної інфраструктури. До складу ворожої групи входило дві чиновниці. Одна з них – посадовиця Дніпровської міської ради, інша – очільниця відділу в Южненській міськраді на Одещині. Вони встановлювали локації ППО та ключових електропідстанцій для коригування російських обстрілів по території обох регіонів.
Ну, яка от розмаїта когорта цих агентів, та, от, яких затримала наша Служба безпеки. Пане Іване, може примітивне питання, ну просте, давайте так, не примітивне, а просте, але побутове таке, та? А як вдається ФСБ, ну от ворогу, та вербувати, на чому вони грають найперше? І от також розмаїта історія, та чиновники, менеджери, колишні міліціянти.
Дивіться. Так, дивіться, от з приводу цієї історії затриманих людей, що мене здивувало, я коли подивився вже прес-реліз, скріншот листування, то там росіянин нарізає завдання, що саме його цікавить, і вже він знає локації.
Угу.
Не просто піди дізнайся, а потім мені розкажи. Ну, в нього вже є розуміння, що де знаходиться. Там, звісно, заздалегідь вже було все заблюрено від СБУ, але ну, неприємна історія, коли ти розумієш, що росіяни знають вже заздалегідь і, можливо, просто деталізують якісь невеличкі там прогалини в своїх знаннях для того, щоб нанести дійсно правильний удар, дійсно ефективний. Тепер на чому вербують? Звісно, перша історія – це антиукраїнські пабліки, яких дуже-дуже багато в Фейсбуці, в Твіттері колишньому, в Телеграмі, що я забув про основу основ. Там спілкуються, росіяни відслідковують тих, хто пише там негативно, о, там якийсь там, не знаю, там синя пташка, да, під ніком, бачить, що пише антиукраїнською, заходить, ну, в антиукраїнську риторику, заходять до нього в профіль, починають там дивитися, починають відслідковувати цей номер, перевіряти, потім починають вступати з ним в листування, не завжди одразу розказуючи, що він є представником ФСБ або російської розвідки, Намагається з'ясувати позицію, щоб не сісти в просак, не потрапити в просак. І якщо він розуміє, що там перед ним ярий, щирий антиукраїнець, починається з ним пряма дискусія. Або зроби для нас добру справу, просто так ти будеш героєм, або зроби добру справу, будеш героєм, отримаєш російський паспорт, коли ми прийдемо, або перше, друге, отримаєш ще і посаду, або перше, друге, третє і компот у вигляді скільки хочеш. $1000, буде тобі $1000. Бочка варення і пачка печення, ну, можна так перефразувати. І люди починають працювати. От, на жаль, це основа. Звісно, в різних воно може бути компіляціях, більше чогось, менше чогось, але от основа вона така, на жаль, поки що.
Знищений російський Су-34 та склад боєприпасів. У головному управлінні розвідки розказали про наслідки удару по літовищу Морозовську Ростовській області. Розвідники показали супутникові знімки після атаки. Окрім знищеної сушки, вдалося уразити ще два ворожих бомбардувальники. Пошкоджено 4 технічні будівлі та 2 ангари. Нагадаємо, що українські військові вдарили по Морозовську ніч на 3 серпня. І повідомляється, що на аеродромі розміщувалася російська протиповітряна оборона, авіаційна техніка та склади з кабами, керованими авіаційними бомбами. От тими самими кабами, та якими тероризують РФці українців. Пане Іване, ну знову ж таки, системна і блискуча робота.
Да, але тут треба бути справедливим. Ми забули ще про одну організацію, яка приймала активну участь в цій історії. Служба безпеки України. Це обов'язково треба говорити, бо, на жаль, буває багато випадків, коли називають одну організацію, а про іншу забувають. Це ще раз, це з метою, да, співпраця і справедливість повинна бути завжди.
Це співпраця. Співпраця ГУРа та СБУ.
Дивіться, ще раз, результат класний, суперовий, взагалі без перебільшення. Ці сушки, вони дійсно нам дошкуляють. За всю війну, от саме таких зразків техніки верифіковано, просто еліміновано, знищено близько 30 штук із загалом майже 120, які були виготовлені офіційно. Так, звісно, можливо, десь там в загашниках, по сусіках в них десь стояли ці літаки, але загалом була цифра там 120 до 130 штук, але от 30 точно немає. От якщо ці три штучки ще додамо, мінус ще якийсь російський військовий потенціал. Треба зазначити, складу немає, супер, класно, але це не виробництво. Ми повинні розуміти, що після цього ми повинні таки бути в думці, що о, все, тепер обстрілів кабами вже не буде. Ні, вони будуть, але, можливо, трішечки пізніше і не в тій інтенсивності, яка вона була. До речі, є таке велике підприємство, називається 53-й арсенал, Ніжній Новгород. От там саме виготовляються, ну, принаймні, великі ці бомби, трьохтонні, і до них, ну, до цього заводу можна дістатися, якщо до Салслейки, перепрошую, до Мурманської області, до Оленії діставали, то я думаю, що і до Нижнього Новгорода теж можна завітати і привітатися.
Олені там. Цікаво, що за наявною відкритою інформацією статистичною, та от ці далекобійних дронів Україна вперше випустила по РФській території більше в липні, ніж РФ по нам.
Угу. Так, є така штука, є такий коефіцієнт приблизно. Якщо ми ще повернемося до Морозівська, то в квітні місяці орієнтовно Україна теж намагалася дістатися до привабливих місць цього аеродрому.
Угу.
50 безпілотників було відправлено, але, на жаль, тільки два досягли тільки злітної смуги, все решта було збите ППО або придушено радіоелектронною боротьбою Російської Федерації. Зараз, ну, наші і розвідники, і контррозвідники все ж таки врахували всі ті помилки і змогли дотягнутися до цього аеродрому. Дійсно, безпілотники запускаються з кожним разом все більше і більше і більше. От в конкретний зараз останній випадок з 40 запущених по цій точці досягло своєї мети орієнтовно половину. Тобто це класний результат. І останнє, знову нагадаю вашій поважній аудиторії про коефіцієнт в середньому наших безпілотників. Ми говорили за вартість, це такий собі Бентлі, Мерседес Гелендваген в повітрі, якщо ми кажемо за великі довгі безпілотники, діпстрайки. Коефіцієнт такий: в найкращому випадку долітає 75% від запущеного. 75%. В найгіршому варіанті 26%. Ну, от десь так ми і живемо.
Пане Іване, а пригадуєте, за радянських часів був такий термін «спецмолоко», та, коли це...
Я, можливо, з'явився трішки пізніше, ніж з'явився цей термін.
<laughs> Я приблизно поясню, що це означає. Приблизно це така умовна надбавка поготів і вченим, які працюють на оборонну промисловість і займаються цим у закритих містах, так званих містах закритого типу, яких на Ерефії дуже багато було, ну і за радянських часів. І кажуть, що і зараз от подібна практика є в частині того, що в якихось віддалених районах Ерефії розташовані отакі от закриті міста, де розробляються і збираються там, зокрема, засоби враження, такі як ракети. От з огляду на те, що ми навіть до Олені доставали, ну, я підозрюю, що у наших Збройних сил, у розвідки точно є інформація, де знаходяться ці міста, як вони охороняються, чи як вони там убезпечені. Можемо ми туди діставати, та, ну і от взагалі це ж, в принципі, пріоритетні цілі, наскільки тут перспективна ситуація?
Да, давайте я ще раз нагадаю вашій аудиторії. Я згадав про молоко, куди ви не хилите. Простоквашино було, да? Молоко за вредне здавати треба, я це пам'ятаю. Але ці об'єкти закриті, надзвичайно закриті об'єкти в містах, які навіть не мали до розпаду Радянського Союзу своєї назви. Там була тільки цифра, ну якась цифра, і називалася так. Я працюю на ящику, тобто там де ящик, скринька над деталлю. Все, от скринька та деталь, це означало, що ти просто працюєш на надшаловому підприємстві і більше говорити про нього нічого не можна. Додаткове слово – це років 5-10 тюремного ув'язнення радянських таборів, це повинні були розуміти. Такі об'єкти дійсно відомі, але в них найкраща протиповітряна оборона саме за рахунок їхньої відстані. Відстані від лінії державного кордону з Україною. За Урал і погнали, там безліч цих не степи, таєжні степні якісь там ділянки, де ніхто ніколи не дотягнеться. Вони таки будувалися навіть за часів Радянського Союзу з розрахунку, що американські ракети туди дістати не зможуть. Але завжди є якась відмичка, не завжди вона спрацьовує. Ну, згадайте, будь ласка, коли Служба безпеки змогла дотягнутися з іншої сторони Російської Федерації і підірвати потяг, а там такі, да, це потяг був з цистернами, з паливом, прямо в тунелі, це під Владивостоком. Змогли? Ну, змогли. Ну, можливо, зможуть і десь в іншій локації дістати.
Ну, дістали ж Ростов на Дону, як тепер жартували в мережі Ростов на дні, та ту легендарну субмарину, підводний човен, по якому вже відбувався удар рік тому, та, а тепер все ж таки поставлено масну крапку. Чому знищення цієї субмарини важливе, та, бо вона ж, нагадаємо, 22-го чи 21-го року випуску, та, і дуже, дуже коштовна, і ну, ніби знову ж таки вони її позиціонували як аналогів нет.
Ну, давайте одразу розставимо точки над Ростов-на-Дону. Технічно вона залишається підводним човном. Цей човен, він технічно підводний човен. Навіть якщо він під водою, він, ну, виконує своє завдання. В принципі, ну, все окей за логікою росіян. Чим він був нам цікавий? У росіян залишилося 3 підводні човни в Чорному морі. Було ось 4, залишилося 3. Вони дійсно можуть запускати, ну, принаймні, цей човен міг запускати крилаті ракети «Калібр». Згадайте, будь ласка, що ми тривалий час вже не отримаємо сповіщень в мобільних телефонах про те, що Чорне море вийшло там на рейд, там тра-та-та, якась там кількість кораблів, сумарний залп там 36 ракет. Ну, тьфу-тьфу-тьфу, такого немає. Єдина плутанина – це з кораблями, які можуть нести крилаті ракети в Чорному морі. То наше командування повідомляло, що все, кораблів, які можуть стріляти ракетами, немає, але періодично згадується якийсь корабель, який щось там може нести, і він періодично виходить десь в Чорне море. Я дуже хочу, щоб потім наше військове командування прояснило ситуацію. Так, все ж таки, кораблі ще залишилися з крилатими ракетами на борту, чи це якась там помилка, неправильна інтерпретація? І ще раз, резюмуючи, якщо немає судна, яке несе на собі крилаті ракети, в них може бути у росіян хоч 10 тисяч цих ракет, але якщо немає чим запускати, то, ну, нет крылышек, нет денежек.
Та інтерпретація легендарного анекдоту. Ми знаємо різні інтерпретації, але ось ця допіру хай буде публічною у такому форматі, бо я вже, знаєте, так собі уявляю, як нас якісь красиві дівчата дивляться і оту згадують вікопомну інтерпретацію, але про це сьогодні, принаймні, ні пари з вуст.
Хай буде так.